Я була вдома, прилягла відпочити, потім вже чую, що десь щось прилетіло. У нас починає падати просто криша, дах, я не знаю. От вилетіли вікна, виключило, виключило світло, ми всі вийшли з батьками, тобто я на той момент була з батьками, з татом та мамою. Ми вийшли і почали вже гасити вогонь, чим було. А поряд просто лежали трупи. Я не знала, мені, що мені робити і чи всі живі. Я поки дізналася, поки всі там живі, знайомі і всі інші, ну це дуже тяжко. Тут був салон краси, там згорів чоловік в машині. Ну, дівчата із салону краси повискакували через вікна, бо не знали, що їм робити, і просто в лікарні зараз їм надається допомога.
У чоловіка майстерня тут неподалік. Діти були в церкві. Я була вдома. У мене вихідний, я була вдома. Тут такий бабах. Я почала дітям телефонувати. Спочатку, так. І діти, ця мені мама тут прильот і бросає трубку.
Ну, а я якраз на вторий прильот приїхала за малими ж сюди. І якраз я застала вторий прильот. І мені трошки волною дало, зараз ухо заложене, і ця половина теж погано працює.
Контузило вас?
Ну, трошки, не так, що прям капець, ну, трошки, да, іменно.
Не зверталися за допомогою?
Ні, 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 ні. Я тоді думала за малих, ну нічого, все хорошо.
Серед вихідного дня, коли багато в центрі було людей, вони вдарили двічі. Був повторний прильот. Роботи Де Ес Ен Ес на даний момент тривають. Ми ліквідували загоряння магазинів, приватного будинку, а також декілька автівок цивільних. На даний момент проливаємо конструкції, аби запобігти подальшим займанням.